Усім привіт! В даному відео ми продовжуємо знайомитися із лінійними нерівностями. І давайте приступимо одразу до розв'язання наступного прикладу. Як бачимо, для того, щоб розпочати розв'язувати наступну нерівність, нам необхідно спочатку спростити її ліву частину та праву частину. І оскільки там у нас знаходяться дужечки, нам необхідно їх розкрити. Отже, нагадаю, для цього ми в лівій частині спочатку повинні помножити три на п'ять ікс, а потім три на мінус два. В правій частині ми повинні два помножити на три ікс, а потім два помножити на п'ять. Отже, давайте розпочнемо розкривати дужки. В лівій частині отримаємо при множенні три на п'ять ікс, звісно, матимемо п'ятнадцять ікс, а далі три помножити на мінус два, це буде мінус шість. Не забуваємо далі просто переписати ще мінус два. Знак нерівності, звісно, не буде змінюватись, коли ми з вами будемо просто розкривати дужки зліва та справа. Тож, переписавши його, приступаємо до розкриття дужок у правій частині. Там множимо два на три ікс і отримаємо шість ікс, а потім два на п'ять і отримаємо, звісно, десять. Тепер, наступним кроком нам необхідно згрупувати невідомі змінні в одній частині нерівності, а числа в іншій. Тож дивимося, доданки з невідомою змінною х – це п'ятнадцять ікс і, власне, шість ікс. Тож давайте шість ікс перенесемо у ліву частину і, звісно, при цьому не забудемо змінити знак перед шість ікс на протилежний. Тож зліва, переписавши п'ятнадцять ікс, далі необхідно дописати вже не плюс шість, а мінус шість ікс. Знак нерівності, звісно, також у нас не буде змінюватись, якщо ми переносимо доданки через знак нерівності. Тому як він був менше, так і залишається знаком менше. А далі нам необхідно записати всі числа у правій частині. Справа вже є плюс десять. А далі переносимо туди ще мінус шість і мінус два. І, звісно, змінивши знаки на протилежні, маємо вже справа записати плюс шість і плюс два. Зліва будемо мати п'ятнадцять ікс мінус шість ікс, і можна підрахувати, що це буде дев'ять ікс. А справа, звісно, після нескладних підрахунків отримаємо вісімнадцять. Наступним кроком нам необхідно залишити зліва х сам по собі. І, звісно, це дуже легко зробити, помітивши, що х множиться на дев'ять. Тож, якщо ми, власне, поділимо обидві частини нашої нерівності на дев'ятку, х буде вже залишатися сам по собі. Таким чином, зліва ми отримаємо просто х, а справа будемо мати вісімнадцять поділити на дев'ять. І, звісно, коли ми множимо або ділимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється, тож я його так само просто переписую. Отже, ділимо вісімнадцять на дев'ять і отримаємо два. Таким чином, наш кінцевий результат – це х менше за два. Далі, нагадаю, нам необхідно зобразити даний числовий проміжок на координатній прямій та його, власне, виписати у відповідь, що ми з вами зараз і зробимо.
Отже, давайте накреслимо координатну пряму. Нагадаю, що наш х, який менше за два, це відповідно строга нерівність. Таким чином, саме значення два не буде задовільняти наш проміжок. Тому число два ми будемо відмічати порожнім кружечком на координатній прямій. Він ще називається виколотою точкою. А далі покажемо, що нам будуть підходити всі ікси, які менші за два, тобто вони будуть розташовані лівіше на координатній прямій за двійку. Отже, показую цей проміжок ось такою дужечкою. А тепер давайте я його випишу, власне, у відповідь. Для цього запишемо, що наш х належить, і запишемо наш проміжок. Звісно, проміжок записуємо зліва направо, як нам вказує вісь х. Зліва в нас проміжок відкривається мінус нескінченністю, а далі закінчується двійкою, але не включно, тому ставимо біля двійки круглу дужку, що, власне, і означає не включно. До речі, про дану форму запису та, власне, як зображати проміжки на координатній прямій, у нас є окремо докладне відео на каналі, тож раджу перейти за посиланням в описі до даного відео та переглянути, хто ще не в курсі, як це працює. А ми тим часом уже з вами розв'язали першу нерівність і давайте потренуємося ще на одному прикладі. Отже, в даному прикладі, як бачимо, нам необхідно з вами буде пригадати, як множити дужку на дужку. І це так само просто робити. Отже, нагадаю, спочатку, наприклад, в лівій частині нашої нерівності ми повинні помножити х на х, далі х помножити на мінус три, а потім взяти другий доданок першої дужки, це одиничка, і перемножити так само одиничку спочатку на х, а потім на мінус три. Тож давайте запишемо, що ми отримаємо. Отже, звісно, при множенні х на х ми будемо отримувати х в другій степені, або просто х в квадраті. Далі х множимо на мінус три, і це буде мінус три х. Далі дописуємо доданки із результатами множення одинички. Отже, один помножити на х – це просто х, тому дописую плюс х. І один помножити на мінус три – це буде мінус три. Знак нашої нерівності, до речі, це в нас уже не строга нерівність, як бачите, просто переписую, менше дорівнює. Тепер абсолютно схожим прийомом будемо користуватися у правій частині нашої нерівності, тож так само, думаю, вже всі здогадалися, як ми будемо розкривати дужки, а я лише коротко відмічу, що ми знову помножимо х на х, потім помножимо х на мінус один, а далі візьмемо п'ятірку і так само перемножимо її спочатку на х, а потім на мінус одиничку. Отже, отримаємо х на х, х в квадраті. Далі х на мінус один це буде мінус х. Далі додаємо п'ять х і віднімаємо, звісно, п'ять.
Одразу звертаю вашу увагу, що в нас і зліва, і справа є однакові доданки, це х в квадраті. От, і через те, що власне вони є однакові, коли ми їх захочемо перенести, наприклад, в одну частину, тобто згрупувати, звісно, ми отримаємо х квадрат мінус х квадрат, адже змінимо знак одного доданка на протилежний. І, звісно, в сумі дані доданки будуть давати нуль, тому їх можна одразу скоротити і навіть не переписувати. Далі давайте ми перед тим, як будемо групувати доданки із х в одній частині нашої нерівності, дещо спростимо даний запис шляхом групування подібних доданків. Адже можна одразу помітити, що, наприклад, в лівій частині у нас є з вами подібні доданки мінус три ікс та плюс х. Так само і в правій частині маємо мінус х додати п'ять ікс. Тому давайте підрахуємо, чому будуть дорівнювати відповідні суми. Отже, зліва мінус три ікс додати х, це вже буде мінус два ікс. І далі ще досить просто мені ще потрібно переписати мінус три. Знак нерівності, звісно, записуємо без жодних змін. Далі в правій частині мінус х додати п'ять ікс. Це, звісно, те ж саме, що від п'яти ікс відняти один ікс, і це буде просто чотири ікс. Також не забуваємо дописати мінус п'ять. А тепер давайте ікси згрупуємо в лівій частині нашої нерівності. Отже, в лівій частині вже маємо мінус два ікс, а тепер ще повинні перенести сюди чотири ікс із правої частини. Через це не забуваємо змінювати знак перед чотири ікс на мінус, тобто на протилежний знак. В правій частині ми вже маємо мінус п'ять і повинні ще туди перенести мінус три. Звісно, змінюємо знак перед трійкою на протилежний і отримаємо плюс три. Зліва мінус два ікс мінус чотири ікс буде давати нам мінус шість ікс, а справа мінус п'ять додати три буде давати мінус два. На цьому етапі звертаю вашу увагу на те, що наш знак нерівності впродовж всіх даних перетворень не змінювався. Він як був на початку в умові менше дорівнює, так і залишився менше дорівнює до даної стрічки нашого запису. Але на цьому етапі ми повинні з вами виділити просто х. І для цього, як ви бачите, оскільки біля х поруч є множник мінус шість, ми повинні з вами будемо поділити обидві частини нашої нерівності, власне, на даний множник, тобто на мінус шість. А коли ми виконуємо ділення на від'ємне число, або, до речі, множення так само буде працювати на від'ємне число, ми повинні не забути змінити наш знак нерівності на протилежний. Тож, якщо знак до цього був менше дорівнює, на наступному етапі це вже буде знак більше дорівнює. Це дуже важливо, тому акцентую на цьому увагу. І, звісно, зліва ми отримаємо просто х, адже мінус шість буде скорочуватись під час ділення.
А в правій частині ми маємо записати ділення мінус два на мінус шість. І оскільки, як бачите, і в чисельнику, і в знаменнику у нас від'ємне число, то при діленні мінус на мінус ми отримаємо додатні значення. Тобто, відповідно, будемо мати х більше дорівнює плюс дві шостих. Звісно, дві шостих можна скоротити навпіл, і при діленні два на два маємо один, а шість поділити на два це буде три, тому х більше дорівнює однієї третьої. Ну що ж, майже готово. Далі залишилось намалювати проміжок на координатній прямій та записати його у відповідь. Власне, чим ми зараз і займемося. Отже, малюємо координатну пряму, і оскільки на цей раз у нас нерівність уже не строга, тобто одна третя вже буде включатися в наш проміжок, адже в нас х не просто більше, а ще й дорівнює одній третій, то одну третю, нагадаю, на координатній прямій ми зобразимо зафарбованою точкою. Підпишемо одна третя, і оскільки нас цікавлять всі ікси, які більші за одну третю, вони будуть розташовані правіше на координатній прямій, тому наш проміжок буде відмічатися саме так, управо від однієї третьої. Далі залишається лише записати його, отже, записуємо, що наш х належить. Далі необхідно відкрити даний проміжок. Відкриваємо його, звісно, однією третьою, і щоб підкреслити, що одна третя входить до даного інтервалу, відкриваємо цей інтервал або проміжок квадратною дужкою. Далі ставимо крапку з комою, і оскільки кінця даний проміжок немає, записуємо плюс нескінченність. Нагадаю, нескінченність завжди закривається круглою дужкою. Готово, відповідь отримана. Сподіваюсь, дані нерівності були цікаві і корисні для вас, особливо для тих, хто тільки починає вивчати дану тему. Ну що ж, а я вам дякую за перегляд та до наступних відео!